Понад 1000 разів лише за 10 днів зателефонував на гарячу лінію екстреної медичної допомоги житель Дніпра. Чоловік скаржився то на біль в очах, то на біль в ногах, то на пригнічений настрій. Диспетчери скеровували пацієнта до сімейного лікаря, та той наполягав на виклику бригади і знову набирав екстрену лінію. Чи існує відповідальність за такі дії, з'ясовувала наша Софія Москаленко.
Болить усе, потрібна допомога. Саме з таким запитом на гарячу лінію швидкої звернувся житель Дніпра. Загалом він здійснив понад 1000 дзвінків, і це лише за 10 днів.
Екстрена медична допомога 12, слухаю вас. Добрий день.
Перший дзвінок у диспетчерську надійшов 18 вересня. І з того часу чоловік не припиняв телефонувати.
Їх не можна порахувати, тому що його було дуже багато. Навіть тільки він відключався, ну або ми відключалися після роз'яснення його стану і що йому робити. Буквально там через хвилин 2-3, одну його виклик.
Телефонував, згадують диспетчери, здебільшого під вечір і протягом ночі. Попри часті дзвінки, намагалися заспокоїти дніпрянина.
Які у нього скарги, на що ми чули, що йому треба допомога, хоча у нього в його будинку знаходиться поліклініка, але йому треба швидка.
Та справжній рекорд дзвінків стався протягом 3 днів. Тоді дніпрянин зателефонував на гарячу лінію 467 разів.
Він телефонував з приводу свого емоційного збудження, перенавантаження, очі болять, ноги болять, тіло болить, йому погано, у нього проблеми з правоохоронними органами.
Попри те, що такий виклик у екстреній службі вважають непрофільним, до чоловіка таки виїхав екіпаж швидкої, навіть двічі.
Один раз він не відчинив двері, один раз у нього була швидка, підвищений артеріальний тиск. З вулиці його забирали з травмою голови, він госпіталізований.
Та підвищений тиск не привід звертатися до екстреної медичної допомоги, кажуть у диспетчерській.
Дуже часто буває тоді, коли надходять екстрені виклики, там, де повинна бригада рятувати життя, а бригад немає. Бригади задіяні на викликах, які не профільні, не обґрунтовані.
На день у диспетчерську Дніпропетровщини надходить близько 2,5 тисяч дзвінків. Але швидкі виїжджають лише у 40% випадків. З початку Великої війни відмовилися від неекстрених і непрофільних запитів.
Не екстрене – це пацієнт не потребує саме зараз надання екстреної медичної допомоги. Підвищення артеріального тиску, так, підвищення температури – це взагалі не є приводом для виклику екстреної медичної допомоги.
Для таких випадків у залі працює лікар-консультант. Та навіть з цією допомогою усі бригади Дніпра часто зайняті, не вистачає і диспетчерів. На виклики відповідають протягом цілої доби і стикаються з агресією.
Та людина, яка хоче вивести Там на скандал чи завести диспетчера, їх зразу чути. Вони на підвищених тонах, вони ненормативною лексикою завжди спілкуються. Ну, але ми стараємося спокійно, нормально реагувати.
Попри ввічливу відповідь диспетчерів, свідомо неправдиві виклики швидкої несуть за собою відповідальність.
Викликалась поліція, якщо був необґрунтований виклик і, скажімо так, за добу на перший. Притягались такі нерадиві пацієнти до адміністративної відповідальності.
Відтак за необґрунтовані виклики передбачений штраф до 3400 гривень. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.